Оце краса. Хоча дуже дивно. Зранку, ввечері точніше, був дощ і плюс десять. Зранку о п'ятій встаю, на вулиці сніг і все біле. Це капець, це погода змінюється. Машина ось так виглядає. Капець. Блін, я такий був радий, така класна погода з вечора. Ну, там трішки дощ моросив, але плюс десять, тепло, все круто. Тут прям декілька годин пройшло. І прям зранку вже зима. Це капець, якщо чесно. Так. Блін, не люблю я таку погоду, якщо чесно. Виглядить, звичайно, це все прям дуже круто ось так. Якщо чесно. Але ми ж розуміємо, що через буквально декілька годин це все перетвориться в кашу, в болото. Таке собі, якщо чесно, не дуже прикольно. До речі, у нас п'ята п'ятнадцять, п'ята п'ятнадцять ранку. І працювати сьогодні я планую десь приблизно до дванадцятої, але не до дванадцятої ночі, а до дванадцятої дня. Тому що є ще <clears throat> справи, позвали на день народження до мого друга. Тому сьогодні працюю декілька годин. Хоча останні днів десять, в принципі, я зазвичай так працюю по пару годин на день, тому що роботи немає взагалі. Вчора була п'ятниця, думаю, ну хоч в п'ятницю повинна бути робота. Виїхав я зранку, десь приблизно о шостій. Попрацював я до десь одинадцятої-дванадцятої години приблизно. Нічого не заробив, поїхав додому, думаю, ну після роби-, після обіду точно повинна бути на вечір робота. Виїхав ввечері.
І ввечері те саме. В принципі, за цілий день, що я виїхав там зранку годин п'ять попрацював, ввечері годинки чотири і заробив я там дві з половиною тисячі гривень, ну це, це сміх, якщо чесно. Але не розстраюємося. І сподіваюся, що з понеділка закінчиться в школах канікули і почнеться робота, як почнемо косити бабло. Але це не точно. Це капець, поки почистив машину, пройшло вже хвилин десять, мабуть. <laughs> Машина встигла погрітися. Так. Вмикаємо наші додаточки, що нас там очікує. Блін, сніг продовжує йти. Капець. Е, так, так, так. Роботи нуль. Блін, реально, а ні. Включилися, це трішки затупило. В принципі, навіть трішки в центрі, як завжди, горять кофе. <clears throat> Виставимо фільтр. Так, все убираємо наші коефіцієнти, бо нічого зранку такого і близько не дасть. Так, в ефірі навіть якесь замовлення на шосту, на республіку. На п'ять сорок. Це через п'ятнадцять хвилин, хоча замовлення класне. За двісті гривень. Прям поряд, але п'ятнадцять хвилин на подачу. І ще й на баланс. Ну, таке собі, якщо чесно. Блін, ні, замовлення класне, але те, що на баланс. Не сильно прикольно, тому що з такою роботою в мене взагалі з фінансами зараз в цьому місяці прям <laughs> трабл. Якщо чесно. Тупо я в цьому місяці касу зробив, щоб ви розуміли, за десять днів, мабуть, тисяч двадцять. Так, ха-ха-ха, ось таке замовлення, майже без кофа. один нуль вісім, але за триста двадцять гривень на лівий берег, вулиця Каховська та Лівобережка. В принципі, в принципі, навіть зраніш, як для ранішнього замовлення, непогано. І до роботи, кажу, роботи взагалі немає. Всі кошти, що в мене були, я вже встиг благополучно, майже всі. Я там, звичайно, залишив трішки готівки для того, щоб підключити світло. До речі, подав заявку в ДТЕК на підключення до свого участка світло. Це для той категорії глядачів, які Слідкують і пишуть мені під кожним відео, коли буде відео про будівництво. Блін, я не знаю, що виставляти. Звичайно, я виїжджав там декілька разів в цьому місці. В грудні взагалі не їздив, тому що працював, працював, там були свої справи. А в цьому місці вже три рази я їздив туди, вже дещо, в принципі, зробив деякі моменти. Там трішки каналізацію в домі зробив, ванну там щось почав робити, перестінки. Але, в принципі, не знаю, я щось знімаю, щось фотографую постійно, але як це об'єднати в одне відео, як це е, зробити цікавим, взагалі поки що не розумію. Тому що е, до цього я, в принципі, знімав кожні етапи, там все е, монтував, виставляв, зрозумів, що ну, прям не дуже велика аудиторія його дивиться, а в середньому там тисячу-тисячу двісті переглядів на одному відео, ну це прям дуже небагато, враховуючи те, скільки ти часу, сил вкладаєш в те, щоб це якось виставити ракурс, монтувати, зняти, оце все. Знімається це там на протязі великого часу, це все потім відео ці шукати, додати. Але все одно мені пишуть, тому думаю, треба якось зняти, щось знімаю, але в принципі не повністю весь процес. І поки що розумію, думаю, як це змонтувати і що з цим, в принципі, робити. Тому якось отак. Сподіваюся, що до весни мені підключать світло, якщо все буде правильно по закону, тому що по закону за сорок п'ять днів мені повинні підключити світло. Але побачимо, як там буде, бо деякі, деякі люди очікували по півроку на підключення. Тому побачимо.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish Away the month 'cause
Оце клас, почався день. п'ятсот гривень чайових, при тому, що поїздка по безналу. Звичайно, п'ятерочка, клас. Блін, <laughs> спочатку думав, ну такі собі пасажири, тому що я заїхав в двір там по адресі. Дивлюся, хлопець з дівчиною, там пацан з бутилкою пива такі якісь, вийшли з двору, пішли. Вже там закінчується час очікування, думаю, наберу їх, бере дівчина трубку. А ми вас там чекаємо біля дороги, кажу, я в дворі, типу, ну зараз я до вас вийду. І такі, знаєте, там зранку, таке, думаю, така собі поїздочка перша, п'яний чувак, ну, тим більше я перед ними стояв, вони вийшли, пішли, типу, не бачили мене, ну, таке вже. Сіли, в принципі, тихенько, доїхали, все. І там в кінці поїздки хлопець питає, а у вас що там, скільки тариф? Я кажу, там, ну, типу, сплачено по безналу. Дівчина каже, я оплатила все. І вона виходить, і він такий мені дає там гроші, я думаю, ну, там гривень двадцять дав, чи ще щось. А тут п'ятсот гривень, <laughs> нічого собі. Оце прям раночок почався. І зараз прям ще, знаєте, що саме, саме круте. п'ятсот гривень це дуже, звичайно, класно, але класно те, що замовлення біля А Т Б. А Т Б у нас працює з п'ятої ранку. Це означає, що? Що я зараз зайду в А Т Б, візьму смачну каву з гарним настроєм від чайових, з гарним настроєм від кави ранішньої. І взагалі прям супер день почався. Вже не важливо, що далі буде. Головне, щоб нічого поганого не злазити. Головне. Але, в принципі, поки що все. Клас. Взяв flat white, хот-дог такий. І, в принципі, йдемо працювати далі. Сподіваюсь, це не одне таке гарне замовлення було. А робота сьогодні буде гарною. Сюди. Кофійок. Хот-дог також сюди. Нічого собі, тільки поставив фільтр, не вспів навіть доїсти булочку. І відразу прилетіло ось таке замовлення. чотириста шістдесят по комфорту з кофом один і три на Вацлава Гавела. Блін, красота. Поїхали. Ще й подача шістсот метрів. Взагалі топ. Є наступне замовлення з кофом один чотирнадцять по комфорту на Осокорки на дачі. За п'ятсот тридцять три гривні, двадцять п'ять кілометрів. В принципі, коф невеличкий, але, але місто пусте. Скільки там півгодинки і я на місці. І подача, до речі, один тридцять дев'ять. Щось мені сьогодні залітають такі замовлення по чотириста-п'ятсот гривень, хоча фільтр у мене стоїть такий звичайний, просто двісті і все, більше нічого я не виставляю, тому що ранок, Зрозуміло, що роботи не фонтан і там ще щось перебирати таке собі. Але поки що замовлення нормальні залітають. Далі буде ситуація змінюватись, побачимо, можливо, поміняю фільтр. Ну, в будь-якому випадку десь після восьмої потрібно буде фільтр, мабуть, змінювати, якщо робота, звичайно, буде. Можливо, це просто е- люди роз'їжджаються. Ті, хто ще з вечора десь там гуляв чи ще щось. Хоча ось цей пасажир, що їхав тільки що на Вацлава Гавела, скоріш за все їхав десь чи на роботу, чи де, тому що цілком адекватно. А що останнім часом відбувається з позняками? От дивіться. Нічого не горить. Горить трішки в районі Дарницького вокзалу і все. Хоча раніше, я там роки півтора тому починав постійно ж працювати, як ви пам'ятаєте, хто давно дивиться, з Позняків, там з району Рівермола, то завжди були замовлення, завжди горіли кофе, все було прям супер-супер класно, а тут все місто горить, ось навіть, навіть в Ірпіні коефіцієнти горять. А тут пустота. Осокорки, ось тут все. Нічого не горить. Виставив фільтр такий самий, як і було. Мінімально двісті і все. Тому що от вже хвилин п'ять пройшло і нічого не дає. Хоча, в принципі, я на Осокорках. Можна це цим пояснити, але тим не менше. Не вийде в мене попрацювати до дванадцятої, до першої години, тому що трішки змінилися плани. Об одинадцятій десь приблизно мені вже потрібно бути вдома. А перед цим ще заїхати на Перемоги дев'ять, це магазин Док, ближче да, до Святошина, до Академа. І забрати запчастини, там попро-, ну, попросили замовити. Тому зараз десь майже восьма, нічого не дає, коефіцієнтів немає. Але мені потрібно десь до пів десятої зробити пару гарних замовлень, потім піймати замовлення на Святошин, десь туди в ті краї, забрати запчастини і бажано з замовленням до одинадцятої потрапити додому. Тому поки що такі плани на сьогодні. Що вийде, що не вийде, але все одно піймаю, не піймаю замовлення, їхати на док все одно потрібно, і об одинадцятій будь вдома все одно потрібно. Тому а хто тут колись бував? Це нова арена футбольного клубу «Лівий берег». Тому що якщо їхати по центральній Садовій на Осокорках, там є дві старі арени. Типу одна велика, одна трішки менша, дитяча. Але це старі. А це, я так зрозумів, тут у Вишеньках потрібно було в центрі, <clears throat> звертаєш наліво, і йде нова арена «Лівий берег». Він так прикольненько, тут мост, класна дорога. Так все зроблено.
Виглядить сучасненько. Приходить тільки що замовлення за двісті п'ятдесят гривень на Д В Р З. Ну, беру замовлення, під'їжджаю, сідають дві дівчини. Кажуть: добрий день, е, там, вибачте, ми не, трішки неправильну адресу вказали, тому що уклон там не під, ну, не знаходив ту адресу, яка нам потрібна була. Е, можна вам скажемо, куди там їхати, і ви нас підвезете, ми там доплатимо, що, що потрібно буде, який там буде тариф. Кажу, да, звичайно, яка там адреса? Вони кажуть, е, це адреси немає особливо, там назва центр е, плюс Вишеньки. <laughs> Центр плюс Вишеньки. Це, виходить, е, я навіть мовчу про те, що Д В Р З це Київ, а Вишеньки це село під Києвом. Кілометрів десять від Києва, мабуть. Хто знає. Це навіть різні сторони, взагалі різні напрямки. Якщо з того місця, де ми їхали, нам потрібно було повертати наліво і їхати там в сторону Дарниці, то в цьому випадку нам потрібно повертати направо і їхати взагалі в села туди на виїзд з Києва. Я такий, ну блін, кажу, дівчата, це взагалі не то абсолютно. Вони, блін, ну довезіть, ми щось не змогли знайти цю типу адресу. Вони, походу, не змогли знайти адресу і просто рандомно вибрали будь-яку. В ітогі, тариф був двісті п'ятдесят, сто сімдесят вони повинні були заплатити, а остальне там решта компенсація від уклона. Сказав двісті п'ятдесят, дали триста. При тому, що по кілометражу навіть трішки менше. Получається, проїхав я одинадцять кілометрів, а по тарифу тому замовленню на Д В Р З було тринадцять з половиною. Ну, плюс мені потрібно буде, мабуть, вертатися кілометрів п'ять ближче на до Осокорків пустим. Хоча, можливо, і ні. Почекаю тут хвилин десять на ланцюгу, може щось їду пустий, нічого не дає. І увімкнув, виходить, болт, думаю, може болт щось дасть. Та й потихесенько їду, приходить мені замовлення, рекордне прям. А рекордне не по сумі чи коефіцієнту, рекордне по тому, що подачу мені дав двадцять п'ять кілометрів. <laughs> Це капець якийсь. Оці приколи в болта, що він дає по, е, по радіусу. Це, звичайно, жесть. Він мені дав замовлення, я от їду по Осокорках, він мені дав замовлення майже <clears throat> з Корчуватого. Тому що по радіусу це, в принципі, плюс-мінус два кілометри. І воно захватило. А то, що об'їжджати туди фіг знає скільки, це жесть. Звичайно, в принципі, ти відміняєш і нічого страшного, ну, типу. Але коли, наприклад, ти виконуєш промку, ти хочеш її виконати, і тобі доводиться, в принципі, замовлення брати. І як в мене ситуація, наприклад, я виїжджаю з дому, думаю, зараз виконую промку болта, клас, там п'ятдесят відсотків прийнятих, і він мені підряд, да, то, особливо ввечері, коли виїжджаєш, через аеропорт, виходить, з Кадетського Гая, отуда, з тих країв, з Повітрофлотського, накидує замовлень штуки чотири підряд, п'ять. І жесть, типу. Так, о, в принципі, беремо за триста гривень, один двадцять чотири коф. І, коротше, він тобі накидує штуки чотири замовлення, звичайно, ти їх відміняєш, тому що подача там по десять-дванадцять кілометрів.
А чому так газ швидко закончився? Не поняв я. По ідеї не повинно, скільки я там проїхав. А, блін, оце я завтикаю. Я триста сорок кілометрів майже проїхав після заправки. Жесть. Як я так затупив? Буває, звісно. І, в общем, до суті промо. Ти, виходить, хочеш виконати ту промку, е- виконати нормально замовлень. І тобі відразу він накидає, наприклад, як в моєму випадку, я вдома вмикаюсь, він мені штуки три підряд замовлення десь, типу, з Кадетського гаю, з тих країв через аеропорт, до яких їхати десять кілометрів, звичайно, я їх відміняю, у мене е, коефіцієнт прийнятих падає. Потім я думаю, ладно, від'їду, я трішки... Блін. Болт не виключив. Е, цей. Постійно перебиває думку. Думаю, від'їду трішки далі. Ну, типу, щоб він не накидував мені від аеропорта. Від'їжджаю далі, він мені починає з окружної кидати, там, типу, з метро, з республіки, і капець. І ти там відразу з ходу з початку робочого дня відмінив штук п'ять-шість замовлень, потім ти просто їх не можеш вже е, догнати, щоб виконати цю промку. І це капець якийсь, якщо чесно. Тому дуже часто так буває. Я іноді, коли хочу виконати промку, виїжджаю трішки раніше, беру там по уклону якесь замовлення або по тому самому болту, щоб просто далі від дому від'їхати, тому що в мене таке місце, що він мені накидує або з Солом'янки, або з Республіки, і це капець. І потім <clears throat> вмикаю і вже, в принципі, іноді вдається її виконати. Ви бачили, скільки коштує автоцивілка? Це просто жах. Я як подивився на ці цифри, я був в шоці, якщо чесно. Зазвичай я замовляю автоцивілку через Монобанк, але цього разу дуже дорого. І я знайшов вихід, як трішки зекономити. Заходимо через додаток Уклон в Drive Up знижки, вибираємо страхування і там можна зекономити до двадцяти п'яти відсотків. Я порівняв ціни, буду замовляти через Уклон, тому що ну прям дуже дорого. Хоч якось треба економити, тому і вам раджу. Без п'яти хвилин десята, і здається мені, що на сьогодні для мене робота закінчилась. Тому що, як я й говорив, мені треба до одинадцятої бути вдома, перед цим заїхати на док, забрати запчастини. Куди ж я і виставився, в принципі, простояв на арсенальній хвилин десять, нічого не болт, не уклон не дає, тому, в принципі, їду я потихеньку пустий. А там будемо бачити, можливо, щось по дорозі дасть. Як назло, якщо чесно, тому що е, весь початок січня роботи не було от слова зовсім, абсолютно. Сьогодні виїхав, тільки появилась робота, класні замовлення, і в мене не виходить пропрацювати більше, ніж, ніж я пропрацював. А я покатався десь чотири з половиною години. Перше замовлення я взяв о п'ятій двадцять п'ять.
Зараз без п'яти десять, тому пропрацював я чотири з половиною години. Якщо вийде ще щось піймати, хоча б одне замовлення, буде набагато краще. Не вийде, в принципі, день і так непоганий. Хотілося б більше, хотілося б касу зробити тисяч п'ять-шість. Блін, таке замовлення. Дугукан за вісімдесят п'ять гривень. Ні, дякую. Мінімалочка така висвітилась. Але ні. В останньому відео в Юри в Тесла таксі почув таку думку, якою повністю згоден. Він говорить, в таксі зараз почався період ниття і скарг, тому що куча людей починають скаржитись, а, нема роботи, це все із-за дармовозів, це все парки викатують, це там блогери винуваті, понарекламірували, куча дурачків приходило в таксі, все викатують, нам роботи немає, там ще щось. Хоча об'єктивно ми ж розуміємо, що роботи немає, бо це початок січня, багато людей в відпустках, там, в бабусь, дідусів, батьків повиїжджали з Києва, типу, заторів немає, діти в школу не ходять, канікули, але все одно люди жалуються. Коли в грудні був завал по роботі, все, всі возили, катали, все було клас, ніхто ні на що не жалувався. А тут бац, нема роботи, все, винуваті всі, всі навколо винуваті, там, не знаю, агрегатори кофе скручують, ще щось, парковим віддають, які там ще історії можна послухати. Але ж насправді ми розуміємо, чому так. Пройде певний час, знов з'явиться робота і знов ніхто не буде жалітися. І це об'єктивні причини. Але, але все одно постійно знаходяться люди, які шукають теорії змов, що десь хтось чомусь винуватий. Я вже майже вдома, підбиваємо підсумки. Проїхав я сто сорок кілометрів. Із тих ста сорока кілометрів по роботі, мабуть, кілометрів сто, а кілометрів сорок це, напевно, мій особистий пробіг, тому що я з центру, з Арсенальної поїхав на Борщагу пустий, з Борщаги, з дока приїхав на Теремки, тут по Теремках покатався, тому можна рахувати кілометрів сорок я пробіг, ну, проїхав своїх, по своїм справам. Тому сто кілометрів пробіг по роботі виходить шістсот гривень, це у нас паливо плюс амортизація по шість гривень за кілометр. Заробив я уклон дві тисячі гривень, каса рівно, без п'яти гривень, і п'ятсот гривень чайових е, ранішніх з першого замовлення. І плюс сто п'ятдесят гривень те, що докинули дівчата за те, що ми поїхали в Вишеньки. Того каса склала дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Від них віднімаємо шістсот е, паливо плюс амортизація, виходить дві тисячі п'ятдесят гривень я заробив за сьогодні. Цілком непогано, тому що я, напевно, дня три налаштовувався на те, щоб знімати відео, планував п'ятницю, зранку встав, спробував почати записувати, але зрозумів, що ну, нема мого настрою.
Е, не так це легко, як здається, записувати відео, тому що іноді в тебе немає настрою, іноді ти там не можеш е, якось формувати речення, там просто про щось інше думаєш. І іноді просто немає про що знімати. І тому дня три я налаштовувався. І, як сказати, налаштовувався я на те, що буду розказувати, що нема роботи, вже придумав заставку, прев'ю, яке я зроблю. Типу, робота ти де, але не так вийшло, як гадалося. На щастя, була робота. Вийшло трішки заробити. Е, дуже гарні зранку чайові. Тому ось такий получився доволі непоганий день. Е, знаєш, час роботи немає. <clears throat> Дуже багато люди дивляться відоси, тому що немає що робити. Виїжджають, сидять, дивляться, е, хто як працює, хто як заробляє, чи взагалі заробляє. Адже вчора я точно таку саму касу зробив за майже десять годин. Там дев'ять з половиною годин я пропрацював. І це просто жесть. Хоча вчора була п'ятниця, не знаю, можливо, перед комендантською робота була, але я виїхав, виходить, приїхав додому о дев'ятій, о дев'ятій, ну, десь до пів десятого роботи не було взагалі, от просто нуль. Ні коефіцієнтів, нічого, база максимум один і два, якщо пощастить за день. Тому якось така була робота. Зараз випав сніг, субота, робота класна, в понеділок, сподіваюсь, ще буде краще. Тому підписуйтесь на канал, по традиції коментуйте, ставте вподобайки і всім пока.